Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог «Будні студентки», другий випуск. Хто не бачив перший, обов'язково перейдіть за посиланням в описі і подивіться. Зараз вже третій тиждень мого навчання в університеті. Сьогодні у нас не було першої пари, але замість неї була репетиція, на яку я запізнилась. Але, в принципі, під час репетиції нічого не робили. Ми ставимо, якщо що, постановку на арт-фестиваль, де кожна група має взяти фільм і адаптувати його під університетське життя і поставити сценку. Подивіться на це, невже у нас немає черги на ліфт? Я в шоці. Ну, у нас просто ще 10 хвилин до пари, можливо, вона ще встигне з'явитись, але от ми перші будемо. По якійсь неізвіданій причині наш ліфт не їде на другий поверх. Це деканат, мабуть, спеціально так зробив. А нам же треба поїхати на другий поверх, тому що там якісь підписи треба поставити. Ми туди, обратно, туди, обратно. Проїхали вже до другий поверх рази два і не зупинились там. Тому треба отак пішки йти. Зараз уже четверта година, уявляєте? Весь цей час я була в університеті. Хто дивився мій минулий влог, знає, що я ходила на школу лідерства від Дії.бізнес на презентацію цієї програми. Так от, я у цій програмі беру участь зараз. А сьогодні до нас приходив співзасновник Гепюр, розповідав. От мені його лекція дуже сподобалась. Мені здається, що поки з усіх це моя найулюбленіша була, найкраща. І також нас сьогодні розділили на команди. Ми буквально трошечки познайомились з нашим ментором, менторкою, і потім будемо працювати разом у командах над створенням якогось проекту. Я вже десь 1,5 години вдома, ви бачите, встигло потемніти. Я йду у магазин, тому що з зеленої економіки нам задали домашнє завдання у супермаркеті порівняти два продукти. От, наприклад, сік або ковбаса дешева і дорога. Який у них склад, який у них там щось ще. Тому я йду у магазин, <laughs> щоб придбати якісь продукти. Я хочу, щоб різниця була прям дуже сильна і дуже помітна. Я знаю, що в Сільпо є такі дорогі чіпси, але тут їх нема в супермаркеті, де я зараз. Тому я сумніваюся на рахунок чіпсів. Можливо, грінки. Тому що оці грінки виглядають Якісно. Хоча вони коштують доволі небагато. Я, походу, знайшла, що я буду порівнювати. Це оця шоколадка за... Ой, шоколадка, вафелька за 246 гривень. Вибачте, я поки що не настільки багата, щоб купувати такі люксові вафлі, тому оце мій варіант. Ладно, ні, взагалі-то оце я б купила такі, але мені для експерименту треба найдешевші, тому або ці, або ці. Ладно, я передумала, я не буду себе травити. Кладу їх назад <laughs> і йду за тим, що мені дійсно треба. Я коли йшла в магазин, зателефонувала мамі, і вона мені дала список продуктів, які треба купити. Тому, бачите, не зря йшла в магазин. Давайте я вам покажу, що я купила. Перше — це кефір. Друге — один сир. Зараз я отак зроблю. Оп, один сир. Другий сир, третій сир. І четвертий сир. І сосиски, сарделі. І розпушувач тіста. Сьогодні у мене доволі загружений вечір, тому що дуже багато справ накопичилось, які я ніяк не можу всі доробити. Я зробила презентацію з менеджменту, мені треба її прикріпити і ще доробити реферат до цього. Далі мені треба по роботі змонтувати відео, для Тіктоку змонтувати відео. Хто не підписаний на мій Тікток, обов'язково підписуйтесь. Що ще мені треба було зробити, я вже забула. Ну, ми взагалі мовчимо про те, що мені треба читати книжку. По-перше, закінчити ту, яку я почала ще влітку. І по-друге, почати і закінчити книжку з тайм-менеджменту, тому що нам задали на домашку прочитати книгу і там втілити в життя її принцип, і потім розповісти. Мені це все треба зробити. А коли мені це робити, я не знаю. У нас почалась тривога. Я не знаю, що мені думати, що мені робити. Буду чекати своїх подружечок, одногрупниць, тому що вони, видимо, окремо від мене пішли. У нас була пара з менеджменту, я встигла, слава Богу, розповісти проект. У нас далі має бути пара з тайм-менеджменту, але я не впевнена, чи буде вона, чи ні. Тривога закінчилась. <clears throat> Я не думаю, що викладачка вже прийшла, але ми в університеті, тому ми піднімемось і перевіримо. Ми перші? Нічого собі! Я прям в шоці, що нас так багато. Але викладача нема.
На годиннику вже 7 вечора. Весь цей час я сиділа в телефоні. Не думайте, що я така суперпродуктивна. Я теж люблю посидіти в тіктоці. Але прийшов час робити домашнє завдання та інші справи, тому що в мене багато справ. Мені ще й треба сьогодні раніше лягти, тому що завтра пара на 8. Тому пропоную зараз зробити проект з зеленої економіки. Я зараз про нього трішки детальніше розкажу, тому що він доволі цікавий. Про завдання. Нам треба було піти у супермаркети та прослідкувати, чи є там спеціальні відділи з товарами з екомаркуванням, там, зі здоровими товарами. Я це вчора зробила. У магазині, де я була, був такий відділ, я про це напишу у презентації. Також в рамках дослідження треба було порівняти два продукти з екомаркуванням. Ці вафлі були не з екомаркуванням, тому що, в магазинах в Україні майже нема таких товарів. Тому я просто порівнювала товар з такого екологічного здорового відділу з звичайними вафлями за 28 гривень. Різниця у 10 разів. Нам треба дослідити склад цих двох продуктів на наявність різних харчових добавок. Я їх не купувала, але я сфотографувала їхній склад і зараз буду аналізувати. Перший слайд вже готовий. Це наші дорогі вафлі. Ви можете прочитати їхній склад, він доволі непоганий, хоча хорошим його назвати також не можна, тому що тут, бачите, на другому місці цукор, ну і крохмаль – це також не супер класна речовина. Але всі ці речовини у його складі, вони натурального походження і тому не несуть небезпеки для здоров'я. А ось і дешеві вафлі. Я, якщо чесно, думала, що у них буде погірший склад, але, як ви бачите, у них тут тільки пальмова олія і два антиокислювачі. Тому, якщо з'їсти їх раз, то нічого <laughs> з вами не буде. Але, звичайно, як я написала, для постійного вживання краще обрати випічку на натуральних інгредієнтах. Наприклад, оцю за 246 гривень. На це домашнє завдання у мене пішла година. Зараз о 8:30 я буду робити деякі робочі завдання і потім готуватися до сну і до наступного дня. Всім доброго ранку. Мені дуже подобається мій лук. Я запізнююсь, але викладачка теж запізнюється, тому я прийду раніше неї. Ідемо на репетицію.
У мене закінчились пари, три пари, дві, навіть дві. Сьогодні у мене школа лідерства на о пів на третю, але зараз година і мені треба щось робити. Тому я вирішила піти на Speaking Club. I love spending my time actively, maybe walking, talking to people, making new friends. У нас вже закінчився Speaking Club, через півгодини буде Дія.бізнес. Я не пам'ятаю, розказувала чи ні, але ми розділились по командам вже <laughs> на минулій зустрічі, от тому, можливо, ми будемо працювати в командах. Добрий вечір, моя порада для вас. Будь ласка, будьте уважними. Ну, я не знаю, можливо, це якби стосується не багатьох, просто у людей, які такі дуже активні, як я, і їм треба так все зробити, зробити, оп-оп-оп-оп. От, наприклад, да, я часто роблю і не звертаю увагу на якісь деталі. І через це потім можуть виникнути дуже великі проблеми. І тому, будь ласка, я і собі, і вам кажу, що перевіряйте щось перед тим, як ви надсилаєте, здаєте, взагалі щось робите. Перевіряйте якісь там деталі. Ну, а я зараз деякі питання ще хочу повирішувати трохи і вже буду лягати спати. Бачите, о пів на одинадцяту, а я вже готова йти спати. Майже. Це прям прогрес. Всім доброго ранку, я продуктивна вже з самого початку дня, тому що сьогодні я встала раніше, десь на 40 хвилин, мабуть, тому що мені треба було зняти відео на одну програму, я його вже зняла. Зараз мені треба швиденько зібрати сумку і виходити в університет. Я думаю, що, можливо, я навіть не запізнюсь. Що я дивлюсь на цей годинник, він не працює. У нас закінчились пари, але почалась тривога. Ми дуже сподіваємося, що вона скоро закінчиться, тому що зараз ми їдемо у банк. Вчора нам прийшло повідомлення про те, що наша картка оформлена і треба її забрати. Там буде стипендія.
Це треш, який сказали, що чекати 2 години. У мене нема такого часу. І тому я приїду за нею десь через місяць. <laughs> Тому що, ну, зараз всі просто забирають ці картки. І я думаю, що кожного дня буде таке.